Чи замислювалися ви над тим, як швидко минає час? Стародавні філософи говорили про те, що життя коротке, і ним потрібно користуватися мудро. Римський імператор та філософ-стоїк Марк Аврелій казав: «Не проживай життя так, ніби ти маєш жити вічно». Він нагадував нам, що життя – це не нескінченна подорож, а короткий момент, який ми повинні використовувати мудро. Часто ми відкладаємо свої мрії, думаючи, що попереду ще багато часу. Але чи дійсно це так? Філософія стоїцизму вчить нас жити сьогодні, бути свідомим кожного моменту і не втрачати життя на дрібниці. Життя складається з моментів, які швидко минають. Його справжня цінність у діях, що наповнюють кожен день змістом. Те, що відкладається на потім, може ніколи не здійснитися. Тож, може, варто жити так, щоб кожен день мав значення.